Доброго дня, дівчатка! Дивіться, хочу я вам сьогодні розповісти про мої роботи, дуже великі процеси, які я починаю. Перша моя робота, я думала, що я вам не буду знімати, но думала, що не буду вишивати і, і не знімала я вам, що, які в мене будуть плани. Це є вишиванка, це є, мені вислали на заказ. Вона мені прислала цю полотно, це, це полотно тоненьке, я на нього наклала канву, я потім буду висмикувати канву і буде полотно, на полотні вишивка. Дивіться, от що це є перед. Почала я шити манжет. Дивіться, опа, так. Почала я шити манжет. Дивіться, яка буде схемка. Це є, вишиваю твою більш чоловіча сорочка. Дивіться, це я вишила вже манжети, вишила вже три ромбики, це ниточки мої, це схемка, от така має бути схемка. Я шию, я собі е, зробила хрестики на листочку, на листочку і вишиваю, ну, вже як вишила один ромбик, і мені легше шива. Дивіться, як я собі зробила схемку. Схемку я можу, не можу вам дати, о, бо це замовниця мені прислала. Дивіться, як гарно, це є, маю вишити до чотирнадцятого жовтня, но, ну, думаю, що вишию. Це теж буду висмикувати цю канву. Дивіться, тут теж така, це буде тут три, це буде манжета і горловинка. Ще одна моя наступна робота, дуже така велика, воно дуже ззаду в мене теж непогане, дивіться, це є у мене зима, чотири пори року. До мене теж звернулася жіночка. Це я вишиваю, коли я маю час, маю вільний годинку маю, і вишиваю. Дивіться, скільки ниточок, це ниточка теж ручна намотка, Д М С. Дивіться, замовляла я ниточки на цю вишиванку Надії Кравчук, і ці теж, може так не скажу. Це дивіться, це є зима. Вишиваю я по, є в мене і електронному, є, є ці паперова. Дивіться, це є зима, є літо, тканина, це е, канва з люрексом. Е, зараз я вам покажу. Бо, так, тут є осінь, дивіться, яка гарна, це є літо. Дивіться, яке буде все красиве. І тканина з люрексом. Зараз я вам мало пошуршу. Так, щось я вам хотіла.
Так, зараз я вам покажу. Так, ниточки, це є ниточки теж це є на весну, це є на літо ниточки і на осінь. Ну, так, робота велика, так виходить. О, так, тут є літо. Дивіться, вон так гарно. Можу я вам прев'ю не сказати, не, не дати, бо не маю. А так дуже гарне, зима теж красива. Дивіться, зима, це літо. Почала я зиму. Це, дивіться, тканина люрекс. Дивіться, як зараз я вам покажу приблизно, що вона буде. Так, дивіться, от. Це буде так, я зробила на чотири частинки, поділила. Вона хоче, щоб я вишила з запасом, і вона зробить собі паспорту. Дивіться, тканина люрекс така, вона гарна, дуже легко шити. Дивіться, ну, ця канва. Я шию і в електронному, і шию, дивіться, так, це я відкладаю. Почала я зиму вишивати і буду зиму. Дивіться, як гарно виходить. Вже пошила вже один листочок пошитий. Ще трішечки тут в мене на вершку все залишило ці клітинки, і буде в мене один листочок уже закінчу. Дивіться. Дуже якісний друк, вона мені роздрукувала, мене я собі скачала. Дивіться, як гарно. Так, що ще я хотіла вам сказати? Ниточки є. О, наступна моя, ще моя одна робота, яку я вишиваю, теж дуже вже довго, зараз два місяці, вишиваю я жіночу вишиванку. Закінчила я перед. О, це, це ж домотка на полотно, ниточки Д М С, у дві нитки вишиваю. О, вишиваю, вже маю рукавчики. Маю рукавчики вишиті два, маю горловинку і два рукавчики такі маю, такий ще один маю, і вишиваю ще оцю манжетка. Дивіться, як манжетка буде. Так, маю три роботи. Це манжетка залишилася і закінчу вже цю. І вишлю замовниці. Дивіться, як гарно. А цю воєнну теж, ну, <laughs> я так називаю її воєнна, бо вона так, полотно таке хакі. Я хотіла вишивати на канві під хакі, канву замовити таку зелену. Но вона каже, що їй треба на тка-, на тканині і висмикувати. Не знаю, дівчатка, пишіть коментарі, може чогось мені підскажете. Думаю, що буде непогано. Вишиваю я в дві ниточки, бо вона казала в три, я в дві. Це я це собі, я собі замовила ниточки, дивіться, які це ручна намотка була. Цього треба було зеленого багато, я собі замовила.
Так, дякую вам, дівчата. Пишіть, кого цікавить, цікаві мені мої відео вам. Я хотіла вам це сказати. У мене є три замовлення. Я е, один е, вечір шию одну роботу, на другий вечір шию другу роботу і третю, і так потихеньку в мене просуваються ці всі роботи. Це я завчора вишила. Так, непогано. І це теж, це я просунулася, це сюди вишила теж. Можу і за тиждень брати одну роботу і вишивати, але так, як маю три, і хочу ці три закінчити. Дивіться, як гарно. Ниточки теж, це я собі так намотала, заплела собі в косички, або це чорні ці теж у мене є ниточки, дивіться, так тримаю. А це, які мені вже потрібно. Дивіться, беру так собі. У мене є парковка, там я собі іголочки кладу на кожну ниточку. А це шию, не маю я квадратних п'ялиць, круглі, може десь собі замовлю. Дивіться, тканина така, ця канва жорстка. Ну, це я знайшла собі центр, це таке буде ширина. Ширина буде, ширина буде, о, ширина буде шістнадцять сімнадцять, а довжина сорок два сорок сім. І розріз мені треба, і манжета буде п'ять на двадцять вісім, а комірець буде три п'ять, довжина сорок вісім. Це наступного тижня покажу я вам, що я навишивала. Дякую, дівчатка, пишіть.